Псалом 41. Коли відчуваємо спустошеність і сумуємо за Богом. Як прагне олень до джерел водяних, так прагне душа моя до Тебе, Боже. Запрагнула душа моя до Бога живого, коли я прийду і з'явлюся перед лицем Божим. Стали сльози мої, як хліб, для мене вдень і вночі, коли говорять мені повсякдень, де Бог твій. Про це згадав я і вилив перед собою душу мою, що прийду на місце оселі дивної, аж додому Божого, з піснею радости і хвали, з гомоном тих, що святкують. Чому сумна єси, душе моя, і чому тривожиш мене? Надійся на Бога, бо я буду прославляти Його. Він – спасення лиця мого, Бог мій. У мені самім затривожилася душа моя, тому згадав я тебе з землі Йорданської та Єрмонської, з гори малої. Безодня безодню покликає у гукові водопадів твоїх, усі висоти твої і хвилі твої звалились на мене. Удень заповість Господь милість свою, а вночі виявить. Від мене молитва Богові життя мого. Скажу Богові, ти заступник мій, чому ти забув мене? Чому сумуючи ходжу, коли гнобить ворог мій? Ламаючи кості мої, ганьбили мене гнобителі мої, повсякдень кажучи мені, де Бог твій? Чому сумна єси, душе моя? Чому тривожиш мене? Надійся на Бога, бо я буду прославляти Його. Він спасення лиця мого, Бог мій.